Друзі, вітаю! шосте грудня двадцять четвертого року. Ви на каналі СИР НАЗАВЖДИ. Сьогодні у нас п'ятниця, відео для підписників. І сьогодні ми, можливо, вперше навіть, будемо говорити, аналізувати, разом рахувати ціни на вершкове масло, як я обіцяв. І торкнемося і цін на сметану, оскільки у нас самий останній рейтинг був сметани. Всі ціни я прошу, щоб маркетолог мені висилала в таблиці в Excel. І зараз я вам звів їх до спільного знаменника, тобто за кілограм, да, тому що є упаковки двісті грам, сто вісімдесят грам, триста грам на сметану. Ну, по маслу теж, те, що нікому не подобається, сто вісімдесят грам і двісті. Хоча хочу сказати, що, наприклад, сир плавлений, от Хохленд лідер в Польщі, да, він має там, наприклад, сто вісімдесят грам, поляки роблять сто сорок, сто п'ятдесят, сто шістдесят, аби тільки менше. Тому це такий захід, він характерний для багатьох країн і насправді має навіть окремий термін. Це зменшення упаковок, е, має певну назву. Це такий класичний маркетинговий такий прийом. І насправді використання цього прийому не додає лояльності споживачам, не додає е, виробникам симпатій від споживачів цієї продукції, коли вони читають, що в їхній, е, їхній улюблений продукт має зменшену вагу, то, звичайно, це негатив. Відповідно, і ви повинні розуміти, що виробник це знає. Це означає, що вигода від е, цього самого зменшення, вона більша за негатив від споживачів, які купують цю продукцію. Ну, наприклад, як в нашому випадку, низька купівельна спроможність і фактично основна частка ринку, яка вже перейшла на цю саму зменшену вагу. На жаль. Значить, у сьогоднішньому відео зараз я покажу вам два протоколи вже впритул, близько. Це протоколи на дослідження масла вершкового в європейській лабораторії провідній, мережевій, масла торгової марки «Волошкове поле» і масла під торговою маркою, до речі, під якою торговою маркою? Під торговою маркою «Білоцерківка». Обидва ідеально пройшли ці тести. Нагадую, що там перевіряють хроматографічним методом наявність будь-якого відхилення, якщо додавали будь-який е, інший від молочного вид жиру, навіть там риб'ячий, чи там тваринний, яловичий, свинячий, а не тільки пальму, як ну, в найпростіших тестах, скажімо так. Так, ну починаємо з масла Білоцерківське екстра вісімдесят два відсотки. Е, сьогодні говоримо тільки хороше, бо вони порадували тестами. Нагадую просто, що біло і білоцерківське – це одне й те саме масло в різних упаковках. Ось протокол їх досліджень. Метод дослідження тригліцеридний. Зверху ви бачите по різним жирним кислотам, я так розумію, інтервали, і холестерол, холестерин фактично. От. І рядового споживача цікавого більше може зацікавити, вибачте, низ таблички. Оці е, останні п'ять рядків – це порівняння з точки зору загального жиру, наявності вмісту жиру Риб'ячого, там, пальмового, кокосового, волов'ячого, яловичого по-нашому, і навіть смальцю свинячого. І по всім цим показникам у порівнянні виявилося, що масло чисте тільки з молочного жиру. Крапка. Так, радіємо разом за Білоцерківку і переходимо до масла Волошкове поле. Значить, Черкаський комбінат, маємо претензії регулярні до цього виробника, зняли з їх з дегустацій. Продукція не витримує терміни зберігання, по маслу регулярно сторонні присмаки. Це потенційно один з кращих наших виробників, просто дуже старий, недомодернізований. І до двох інших комбінатів, які входять в групу, а саме Хмельницька маслосирбаза і Первомайський завод, це згущенка з дитинкою і масло таке саме. У нас претензій не було і зауважень. От бачите, познайомились, поспілкувались ми з генеральним директором Волошкового поля на виставці в Парижі, домовились про співпрацю, можливо. Але зараз, як це, м'яч на їх половині поля. Арсен Дідур, він підключався до нашої бесіди, каже, може спілка молочних підприємств профінансує цей проєкт. Дивіться, якщо вони кажуть, що в них проблем немає, або вони їх самі вирішили, я умиваю руки. І в наступному році ми знову почнемо їх дегустувати і побачимо, який буде результат. На сьогодні, фактично, я з власної кишені рекламую, в хорошому сенсі, фінансую, скажімо так, лояльність до цього виробника. Їх зразок за сто євро аналіз пройшов, пройшов прекрасно, жодних домішок. Але, якщо чесно, то ніхто ж не сумнівався, що всі учасники наших рейтингів мають натуральні молочні продукти. Фактично, ми оперуємо іншим рівнем. Наскільки свіже, наскільки чисте, вищого гатунку молоко чи другого, чи не використовували якісь заморожені продукти, чи там зневоднений молочний жир. Інший рівень деталізації. Так, друзі, переходимо до аналітики, до основної частини відео. І так, доповідаю, на сьогодні середньозважена ціна на масло вершкове в Україні оптова з комбінатів на масло сімдесят два з половиною відсотка жиру складає триста сорок п'ять гривень з П Д В, на масло вісімдесят два – триста дев'яносто гривень за кілограм з П Д В. Нагадую вам, що в жовтні на початку ми з вами спрогнозували ціну в сто шістнадцять гривень за пачку масла сто вісімдесят грам вісімдесят другої жирності на підставі даних на ціну масла в Європі. Це важливо, це все зав'язане, бо якщо буде масло в Європі дорожче, вивезе Україна. Зараз я вам презентую свіжі дані з ринку. Тут видно, що Польща мало-помалу навіть випередила Німеччину, а Німеччина стабілізувалась на позначці нижче восьми євро. Тепер, що таке вісім євро? Щоб ви просто теж це відчували. вісім євро на курс гривні – це триста п'ятдесят гривень. Але умовно без П Д В. З П Д В це чотириста двадцять. Тобто те, що ми маємо е, ціну на ринку триста дев'яносто гривень на масло вісімдесят другої жирності, це десь п'ять-десять відсотків нижче, ніж в Європі. Якщо додати логістику при вивезенні, то фактично ті самі п'ять відсотків, про які вам завжди і казав. Як буде різниця більше п'яти відсотків між нами, вивезуть це масло українське в Європу.
Так, давайте тепер оцінимо дуже важливу річ, а саме, яка ж мінімальна ціна от на цих базарчиках, на риночках може бути на масло, при тому, щоб масло залишалось справжнім, от тим, що продається на комбінатах. Ну, дивіться, ще раз нагадую, пам'ятаєте, ціни триста сорок п'ять на сімдесят друге масло, триста дев'яносто на вісімдесят друге масло, значить, відповідно, оці от приблизно десять відсотків. Пам'ятаємо про рівень можливого теоретичного обману на риночках, там ваги не б'ють і так далі. І от отримуємо фактично мінімальні допустимі ціни. Тобто вагове масло на риночках сімдесят друге менше трьохсот вісімдесяти, вісімдесят друге менше чотирьохсот двадцяти, з ймовірністю дев'яносто п'ять — дев'яносто дев'ять відсотків це фальсифікат. Не купуйте масло за такою ціною. Дякую. Так, ну і те саме для мереж. Коли ви бачите в магазинах мереж е, пачку масла, от сто вісімдесят грам, значить, якщо мова не йде про акції, регулярна ціна, то сімдесят два з половиною, дев'яносто п'ять і вища ціна. Все, що нижче, тим більше менше дев'яноста, це, ну, фальсифікат може бути, якщо не акція. І на масло вісімдесят два має бути ціна сто десять — сто двадцять, все, що нижче ста гривень, вже повинно викликати питання. От такий аналіз, такі прикидки я вам зробив. Ну і нарешті питання відео про масло. Друзі, дивіться, я вам озвучив триста сорок п'ять масло сімдесят два з половиною, триста дев'яносто масло вісімдесят два. Зверніть увагу, зверніть увагу, показую, що триста дев'яносто гривень ви можете отримати з ціни масла сімдесят два, врахувавши жир, то це просто переведення ціни по жиру. Увага, питання. Чому це переведення неточне і який фактор першої величини треба додати для отримання більш точного результату? Що не врахували, що треба розглянути, як приблизно це відкоригує ціну? Дякую. Так, стосовно відповіді правильної на питання минулого відео. Значить, я е, вважаю переможницю Анну Антонюк, тому що вона контроверсійно дала версію одинадцять цілих одна десята відсотка, вона мені подобається, і це важливо. Тому що, і ще раз, за новою рецептурою і збільшеним вмістом води ви зможете зробити одинадцять і одну десяту одиниці продукції замість, умовно, е, старих десяти. Звичайно, всі, хто писав про десять відсотків, по-своєму праві. Але для того я і прошу спілкуватися, не соромитися, і пишіть мені. От пан Олесик отримує теж другий приз, хоча свідомо писав про десять відсотків. Але ми один одного зрозуміли, про що йде мова. Я хотів, щоб ви зрозуміли, так само як з П Д В, двадцять відсотків шістнадцять шістдесят сім. Коли ви працюєте з мережами, наприклад, ви націнили двадцять відсотків, а мережі від ваших, від суми обороту з ними нараховують вам десять відсотків ретробонуса повернення, то ви вже заплатите не десять націнки, а дванадцять, наприклад. Так, друзі, на сам кінець давайте згадаємо кінець вересня, початок жовтня, наша дегустація вершкового масла і ціни на масло. Як ви можете бачити, найнижчі ціни були на новгород-сіверське масло і Рошен в Так само викликано і як найвищі ціни. Ну, органіки, зрозуміло, от Волошкове поле і Рудь, який робиться не в Руді, а в Старокостянтинові, викликано тим, що почали мінятися ціни. Одні ще продаються по старим, а інші виробники вже завели нові ціни. Звертаю увагу на середньозважену ціну на масло за кілограм п'ятсот сорок дві гривні і за пачку сто вісімдесят грам перше жовтня, умовно, дев'яносто сім п'ятдесят. Зараз думаю, що все-таки сто десять сто двадцять буде більш об'єктивно. Отак от піднялися ціни вже в магазинах за останні два місяці. Так, остання на сьогодні таблиця. Свіжі дані по цінам закупи сметани двадцять відсотків, кінець листопада. Значить, що тут цікавого? Середня ціна двісті три шістдесят. Дивіться, приблизно в одну ціну Президент, ферма Яготинське. Далі, важливо для вас, як для споживачів, набагато вигідніше купувати упаковки по триста грам. Вони суттєво дешевші. Рекомендую. Ну, плюс Organic Milk, да, скрізь фактично дорожче на двадцять приблизно відсотків. Дорожче молоко органічне і так далі. І по маслу, і по сметані. На цьому все. До зустрічі. Слава Україні! Допомагайте нашим воїнам. Вони того варті, вони найкращі.